14 жовтня для багатьох людей досі асоціюється із маршами УПА, з заснуванням Української повстанської армії. І хоча нині дата Покрови перенесена на 1 жовтня, все одно для багатьох 14 жовтня – це пам'ять про те, коли влаштовували марші, коли були сутички із проросійськими угрупованнями, коли людей арештовували, катували. І тому саме 14 жовтня для багатьох досі має велике значення. Саме 14 жовтня на Покрову 1942 року було наказом утворено Українську повстанську армію, яка діяла на території майже всієї України. І саме Лозова також пов'язана із тими бійцями Української повстанської армії, які оселилися тут після сталінських таборів. Зокрема, це Яків Сверстюк, який мешкав на першому мікрорайоні, похований на центральному кладовищі, упівець з Рівненщини, псевдо Довбуш. Також це Петро Місковець, який мешкав в дев'ятиповерхівці, в якій нині розташована крамниця «Явір». Це також дуже багато людей, які були зв'язковими, як би ми зараз сказали, волонтерами. І також на вулиці Богдана Хмельницького мешкав упівець із Франківщини, псевдогрек Федір Росоловський. Тобто саме наша Лозова також пов'язана із бійцями Української повстанської армії. І 14 жовтня – це також дата заснування Всеукраїнської громадської спортивно-патріотичної організації, потім громадської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, яка була утворена саме Організацією українських націоналістів на початку 90-х років Василем Іванишином. І саме тризубівці, яких називали, займалися підготовкою молоді до служби в війську, займалися націозахисними акціями, розганяли проросійські мітинги, видавали книжки. Організація «Тризуб» досі існує, і її бійці зараз воюють на сході, на півдні України. Зокрема, також до лозівських тризубівців належали брати Віталій і Сергій Морози, належав Роман Авраменко, Михайло Бурканов, Максим Інкен, Анатолій Філіпас, Ярослав Лиценко. Тобто досить багато лозівчан також були в складі цієї організації. І саме на основі Тризубу народилася організація теж «Правий сектор», добровольчий український корпус, який зараз в складі 67-ї бригади <clears throat> захищає також Україну. І <clears throat> до командування також належать Андрій Стемпіцький, Олександр Сачко, тобто дуже багато людей, які вийшли з цієї організації, знову ж таки утвореної на свято Покрови. Тому з Днем Української повстанської армії, з Днем Тризуба!